Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про три найбільш корисні психологічні звички, які варто розвинути кожній людині. Всім добре відомо, що існують корисні звички, пов'язані із фізичним здоров'ям. Наприклад, звичка до правильного харчування, звичка до спорту, звичка до правильного режиму дня. Так само існують корисні психологічні звички, які можуть допомогти людині навіть у складних життєвих обставинах, а, на жаль, у більшості у нас обставини зараз доволі складні. Так от, навіть у складних життєвих обставинах, у несприятливому зовнішньому середовищі, корисні психологічні звички можуть допомогти людині знаходитися в кращому емоційному стані і підтримувати кращі стосунки із людьми, які її оточують. Отже, перша психологічна звичка, дуже важлива, це звичка до вдячності. Не мається на увазі, що ви маєте ходити і дякувати абсолютно всім і абсолютно за все. По-перше, вдячність має бути абсолютно щирою від усього серця. По-друге, зовсім не обов'язково її проговорювати вслух. Достатньо щиро цю вдячність відчувати. І от в чому полягає розвиток такої звички? Саме в тому, щоб от в будь-якій ситуації озирнутися навколо і зрозуміти, що є, незважаючи на обставини, є те, за що або кому ви можете бути вдячними. До речі, це може бути навіть вдячність собі. Отже, в мене все складно, важко, але я такий або така молодець, зробила щось добре. Немає значення що, головне, що ви справді і щиро відчуваєте до себе вдячність за те, що ви зробили для себе. Наприклад, ви приготували собі якусь корисну страву, не пошкодували час, не з'їли щось некорисне, а витратили час на те, щоб приготувати собі корисну страву, і ви відчуваєте до себе вдячність за те, що ви це зробили. Або до іншої людини, яка навіть, можливо, просто вам посміхнулася. І не обов'язково її там доганяти і кричати «дякую вам, дякую». Достатньо просто відчути вдячність у серці, від серця і так, щоб це відчуття стало звичним.
Звичайно, якщо в людини щось трапилося негативне, щось трапилося справді дуже погане, важко очікувати, що людина зможе знайти за що, кому і так далі подякувати. Але чим більш розвинута звичка до вдячності, тим простіше потім людині, навіть у випадку, якщо трапилось щось погане, цю звичку зберігати і підтримувати себе за допомогою такої звички. Тому що вдячність – це одна із таких найбільш, скажімо, конструктивних емоцій. Тобто це не радість така абсолютно феєрична, для якої має бути мотив, має бути причина, і важко собі уявити, що здорова доросла людина буде от просто стрибати з радості від якоїсь дрібнички. Ні, абсолютно не обов'язково. Але відчувати за цю дрібничку вдячність – це те, що важливо, і це, скажімо так, це корисна їжа для нашої психіки. Напевно, ви знаєте, що для формування будь-якої звички потрібен час. Наприклад, якщо ви один раз вийшли зранку на пробіжку, а потім не виходили 2 тижні, то не можна сказати, що ця звичка сформувалася, навіть якщо в перший день ви пробігли, не знаю, там 10 кілометрів. Але звичка не сформувалася. Якщо ви один раз зробили щось корисне, а потім цього не робите, це не сформована звичка, а просто такий поодинокий імпульс. Так от, як сформувати справді звичку до вдячності? Для цього рекомендують використовувати записи. Такий абсолютно невеличкий блокнотик, в який можна кожен день записувати, за що ви сьогодні вдячні. Це не треба, щоб цього було 10, достатньо щось одне або два, максимум 3. Але це має бути щира вдячність. Якщо 2 тижні робити такі записи і не забувати їх робити, то за 2 тижні має сформуватися звичка. І тоді вже не треба буде записувати, достатньо буде просто періодично згадувати про те, за що ви вдячні. Друга звичка, теж дуже важлива, це усвідомленість. Усвідомленість вчинків і усвідомленість емоцій. Дуже часто певні негативні емоції і певні вчинки, за які нам потім шкода, вони виникають саме через неусвідомленість. Нас можуть провокувати, нас можуть провокувати обставини, нас можуть провокувати люди, які нас оточують. Все може статися. І от якщо ми не усвідомлюємо, що з нами відбувається, саме тоді нас, скажімо так, може підхопити певна негативна хвиля, і потім дуже важко з цієї негативної хвилі якось від неї, якось її позбутися.
Усвідомленість вчинків і емоцій. І це можна прив'язати до відчуття негативних емоцій. Якщо ви відчуваєте негативну емоцію, якийсь негатив, злість, роздратування, щось таке, смуток, якісь депресивні думки, негативні, їх не треба, скажімо так, в них не треба пірнати, але і не треба намагатися зробити вигляд, що їх немає, адже вони є. І неможливо так зробити, що просто взяти їх і стерти. Так, є такі техніки. Ми уявляємо свою негативну емоцію і її стираємо. А це може бути техніка для швидкої допомоги собі. Якщо вам потрібно, наприклад, швидко відновити свій емоційний стан, то така техніка може спрацювати. Але на тривалому проміжку часу це не буде працювати, адже неможливо просто весь час витирати емоції. Вони чомусь виникають. І оце чомусь – це дуже важлива частина усвідомленості. Чому у мене виникла зараз така емоція? Чому я роздратований або роздратована? Що саме роздратувало? Чи справді я хочу реагувати роздратуванням на цю ситуацію? Так, роздратування теж може бути конструктивним, особливо якщо ви тільки вчитеся казати «ні» якимось речам, якимось людям, то роздратування, якщо воно усвідомлене, може бути корисним. Це мене дратує, я не хочу цього в своєму житті, тому я свідомо кажу цьому «ні». Це нормально. Отже, усвідомленість допомагає нам розуміти, чи ми справді живемо так емоційно і з точки зору наших вчинків, як ми хочемо. Або ми просто, скажімо так, нас несе якась негативна хвиля, і ми просто там як барахтаємося в цій хвилі і не можемо повернутися на тверду землю. До речі, якщо вже вести блокнотик оці 2 тижні, то можна разом із вдячністю записувати також декілька моментів усвідомленості. Наприклад, сьогодні я відчував роздратованість на отаку і отаку ситуацію. І чи було це усвідомлене роздратування, чи це було несвідоме роздратування, і я обираю в майбутньому не дратуватися в таких ситуаціях. Або я обираю Не допускати такі ситуації в своє життя. Я маю на це право, це моє життя, і я можу обирати, що в своє життя допускати і що не допускати. Разом із вдячністю такі моменти також можна записувати і згодом через 2 тижні або через 3 тижні це стане психологічною звичкою. І якщо ви будете відчувати, наприклад, роздратування, ви зможете сказати собі: хвилиночку, а чого це я зараз? Що це за ситуація? Я справді хочу зараз дратуватися, чи це моя погана звичка дратуватися? Угу, так, це просто моя погана звичка дратуватися. Тоді так, вмикаю корисну звичку до усвідомленості і, можливо, реагую інакше. Або просто виходжу з цієї ситуації, яка мене дратує. Третя важлива звичка – це самосприйняття. Зверніть увагу, самосприйняття, а не самооцінка. Багато хто з психологів говорить про самооцінку, високу самооцінку, низьку самооцінку. Але в цьому вже є певна, скажімо так, складність, адже будь-яка оцінка, навіть самооцінка, вона має на увазі, що щось краще або хтось кращий, і щось гірше або щось гірше. І будь-яка самооцінка, навіть якщо вона доволі позитивна, вона створює оцей момент порівняння, який не завжди дуже позитивний і не завжди він потрібний. Самосприйняття – це щось інше. Самосприйняття – це готовність сприймати себе, позитивно себе сприймати із усім, що відбувається у вашому житті, із усім, що відбувається у вашому психологічному житті, у ваших емоціях, у ваших вчинках, у ваших словах і так далі і тому подібне. Чому це важливо? Якщо почати практикувати вдячність і усвідомленість, може виникнути така проблема, що людина почне себе карати за те, що я знову не придумала, кому подякувати, я якась взагалі зовсім невдячна. Або там я знову роздратувалася, я знову не змогла бути усвідомленою, я знову забула записати вдячність та усвідомленість у блокнотик, нічого в мене не виходить. І отут на допомогу прийде звичка до самоприйняття, звичка приймати себе.
І ставитися до себе з певною поблажливістю. Це дуже важливо. Критиків достатньо. Тільки, як то кажуть, хлібом не годуй, дай покритикувати, критики знайдуться. І вам розкажуть, і що і це у вас не так, і те у вас не так, і так далі, і тому подібне. На каналі є відео, як ставитися до критики, якщо не бачили, перегляньте. Але ми не маємо критично, занадто критично ставитися до себе. Ми не маємо карати себе. Ми маємо сприймати себе і приймати себе. Ми маємо розуміти, що ми такі, які є. Це те найкраще, що ми зараз можемо. І дуже важливо, щоб у людини не було поганої психологічної звички до самокритики. Хтось може сказати, самокритика – це корисно, самокритика допомагає людині розвиватися. Насправді ні. Адже подумайте про дитину, уявіть собі дитину, яку завжди критикують за все. Тобто не так стала, не так пішла, в блокнот не записала, не подякувала, роздратувалася, тут ще щось не так зробила. Як ви вважаєте, чи справді таке ставлення до дитини буде для цієї дитини корисним і чи справді допоможе це дитині якось себе краще поводити і мати кращий емоційний стан? Власне, що ні. Так само наша внутрішня дитина, а в кожної людини є внутрішня дитина, яка дуже чутлива до критики, яка дуже чутлива до того, як до неї ставляться, яка хоче бути прийнятою. І от ми, дорослі люди, так само, як ми дітям створюємо, для дітей створюємо оце прийняття, важливо таке прийняття створювати для себе самого або самої. Це не означає, що потрібно заперечувати і казати «я молодець, що б я не зробив, я молодець». Це вже буде, скажімо так, інша негативна звичка до самовихваляння. Самоприйняття – це така звичка, яка не є ні самовихвалянням, ні самокритикою. Це така звичка, яка дозволяє людині сказати: так, от сьогодні я, наприклад, це зробила, це не зробила. Ну добре, тут я молодець, тут могла б, напевно, трошки краще, але я усвідомлюю, що в цих обставинах це найкраще, що я міг або могла зробити. Я приймаю себе в тому, що мені, наприклад, не вдалося виконати всі мої плани.
Так, я можу подумати, як краще впоратися зі своїми планами завтра. Це нормально. Але я не караю себе, я не вихваляю себе надмірно, я ставлюся до себе реалістично і я приймаю і сприймаю себе таким або такою, яким я є. Отже, три найбільш важливі психологічні звички: вдячність, усвідомленість, яка стосується як вчинків, так і емоцій, а також самосприйняття. Це те, що варто практикувати, це те, до чого варто прагнути. І я вам щиро бажаю сформувати або розвинути корисні психологічні звички, і нехай ваше життя в наших складних життєвих умовах буде хоч трохи кращим. Бажаю здоров'я, миру. Дякую за вподобайки, коментарі та особливо за підписки. Побачимось!